Послухай, ти тільки й робиш, що швендієш по в'язницях і шукаєш пояснення смерті свого батька. Спершу ти бачив привидів, тепер коп-вбивць. Тобі потрібна допомога, Лаз. Я піду туди і вимагатиму від неї правди. Ні, не будеш ти цього робити. Я відвожу тебе додому, говорю з Дженою і шукаю тобі психіатра. Бо це вже занадто. Мені справді потрібна допомога. Твоя! Твоя! Мені потрібно, щоб мій давній друг повірив мені і допоміг викрити вбивцю. Зрозумій, я не можу. Я зателефоную Браун і скажу, що ти її зібрався шукати. Ні. Навіщо ти став копом? Ану, злазь з мене! Навіщо ти став копом? Лаз, богом клянуся, Лаз! А я тобі скажу навіщо. Щоб шукати кляту правду. Щоб ловити вбивць. Так? Тоді прочитай документи і скажи, що я не правий. Гаразд. Добре.